Друзі, привіт! Я на фіналі чемпіонату України з баскетболу серед молодих гравців дві тисячі дев'ятого року. В фіналі ДЮСШОР п'ять Дніпро перемогли Авангард Київ. За, за третє місце команда з Южного перемогла команду з Одеси, з ДЮСШОР Литвака. І е, п'ята команда з Ужгорода, а шоста Біла Церква. І я можу сказати, але по грі, ось по грі з того, що мені команди, які там посіли нижче місця, мені дуже сподобалась команда з Ужгорода. Вони в драматичному, як на мене, матчі програли Южному, який посів потім третє місце. Мені б дуже цікаво було, ну, я сподіваюся, в наступному році в мене буде така можливість, е, вони на рік старше будуть грати, от побачити, як і Ужгород ще раз грає з Одесою, грає з, з тим самим Дніпром, з Авангардом. Доволі цікаво було, дуже симпатична команда. Я, ні, я, я тільки в кулуарах чув про, про цього талановитого тренера з Ужгорода. Е, дійсно є чому повчитися. Тобто тут всі мастеровиті тренери, всі з іменем, а про цю людину я не знав і респект і уважаю. По ен бе а. Ну що, все дуже просто. Бостон і Оклах... Бостон і Денвер в Оклахомі, відповідно, і в Нью-Йорку змогли тільки в першій чверті щось протистояти, а потім та команда, яка була сильніша, за шаленої підтримки домашніх е, вболівальників, перемогли і цілком справедливо вийшли вже в одну другу, е, відповідно, е, чемпіонату ен бе а.